Привіт всім, друзі та колеги домашні моделісти. Це канал Домашній моделіст, і сьогодні в мене на огляді цікава модель від Trumpeter, модель в сімдесят другому масштабі. Це український літак Су двадцять сім К. Можна сказати, що тут на коробці написано Russian Су тридцять три, проте виявилось, що в складі Повітряних сил Збройних сил України колись був саме цей літак Су двадцять сім К, це, грубо кажучи, модифікація Су двадцять сім під зліт з палуби авіаносця. В принципі, як я його знайшов, гортав цікавий ресурс, вибирав схему фарбування для Су двадцять сім і випадково побачив щось цікаве. Т десять К сім, тобто це якби серійна назва цього літака. Знайшов фотографію, як можете бачити на хвостовому оперенні, щось схоже на е, щит з гербом України. І дійсно такий борт був, знаходився він в Криму до дві тисячі четвертого року, поки не продали його в Китай. Як можете бачити, є набір від Trumpeter китайський джей п'ятнадцять, який нічим майже не відрізняється від, ну, по фотографії від українського борту, навіть дуже-дуже схожі ракурси. Якщо там провести такі вертикальні, горизонтальні паралельні лінії, то в цілому деякі об'єкти навіть б'ються якби по однаковим лініям. І ось, власне, набір від Trumpeter, чого не обрав той з китайським літаком, оскільки він міг би бути більше канонічним. Подивився на ScaleMates інструкції, вони ідентичні, проте в набір з китайським бортом входить ще злітна-посадкова смуга на авіаносці. Він гривень на п'ятсот-шістсот, здається, дорожче, тому вирішив брати саме цей. Так, що ще? З набором взяв перше доповнення. Це декалі від Dan Model, також дуже приємно був вражений. Велика кількість декалей під українські борти. Можете бачити, тут можна, напевно, продекалювати з по ронделям раз, два, три, чотири, п'ять бортів і ще, напевно, на п'ять-шість бортів в нас є герби. Плюс є повні набори цифр, тобто можна зліпити будь-який номер борту навіть з дублюючимися цифрами, наприклад, там сімдесят сім, сімдесят сім чи двадцять два, тобто вже немає ніяких, скажімо так, затруднень, так як, наприклад, в наборі ай сі ем мали тільки одну послідовність для кожної сторони, тобто вже не могли скласти такий борт. І, до речі, вразила гарна ціна, вона достатньо невелика, щось в районі триста гривень, тобто це набагато дешевше, ніж аналоги від того ж Фоксботу, здається. І так, традиційна коробка для Trumpeter. Тверда ззовні, м'яка зсередині. На бічних стінках маємо... Так, я ще знімаю на стару камеру без автофокусу, проте, якщо ви могли бачити відео з бе двадцять дев'ять, вже на нову камеру з автофокусом буду поступово переходити на зйомку на неї. І так, бачите декілька варіантів фарбування. Це, звичайно, борти Московії. Проте будемо збирати український борт. Ну і так виглядає він зверху та знизу. Також традиційно для Trumpeter всі ливникові рамки лежать в окремих целофанових пакетиках, що дуже зручно, тому що ви нічого не загубите. Все лежить на своїх місцях. Навіть якщо детальки від'єднаються одна від одної, все, все одно вони залишатимуться в одному ізольованому пакетику. Достатньо зручно, іноді такі проблеми трапляються. Маємо схему фарбування, інструкцію та декалі. Традиційно до оглядів на каналі пропоную розпочати з огляду інструкції. А ось і інструкція. У вас, як і у мене, може скластися дежавю, навіть хтось може пригадати цитату колишнього президента. Так, це вже було щось дуже схоже на інструкції Су двадцять сім. В принципі, так, вони майже ідентичні. Огляд ливникових рамок, початок побудови. Можу сказати, що на відміну від звичайного Су двадцять сім, здається, тут вже виробник Trumpeter трошки покращив деталізацію кокпіту. І на відміну від голих гладких стінок попередніх Су двадцять сім, ну все-таки, да, це інша модель, Су тридцять три, проте база однакова. Я думаю, могли би якісь зробити уніфіковані деталі, проте ні. Тут кокпіт трошки відрізняється. Наступна сторінка, яка точно відрізняється від звичайного Су двадцять сім, в даному Су тридцять три, більше не буду це повторювати, що тут є складні крила. На те, що вони складні за конструкцією, вони просто складаються. Бо це все-таки літак розрахований під розміщення на авіаносці. Далі встановлюємо ці маленькі крила. Хтось казав, що даний літак має схему качки, оскільки ці рулі висоти знаходяться перед крилами. Проте, наскільки мені відомо, це не з якоїсь крутої інженерної думки було вирішено, чи для якоїсь супер керованості. Наскільки мені відомо, звичайний Су двадцять сім, Т десять, Т десять, який став потім К сім, намагались оптимізувати під зліт з авіаносця. І наскільки мені відомо, Радянський Союз він відмовлявся використовувати на авіаносцях катапульту, таку як на американських авіаносцях. Тому вирішили зробити літак, який самостійно мав би з трампліну злітати. І для цього йому знадобилося там збільшення потужності, певні конструктивні відмінності і додаткові ці рульові поверхні для того, щоб пілот міг краще піднімати літак у повітря. Так, встановлення крил можемо встановити їх як і в звичайному, так і в складеному вигляді. Так само і рулі висоти також можуть бути в складеному вигляді. Далі дуже схожа побудова на звичайний Су двадцять сім, встановлення повітрозабірників. Я думаю, вони тут ідентичні навіть з таких деталей. Трошки відрізняються стійки шасі, оскільки в звичайного борту, здається, знаходиться одне колесо. Тут маємо подвійне колесо без цього брудовідбійника, оскільки літак не їздитиме по наземним злітним смугам, а злітатиме з чистої палуби. І також, напевно, деталь, яка дуже сильно різнить ці борти, це цей зупиночний гак, для того, щоб літак міг зачепитися за трос на палубі. Ну і, власне, встановлення різного озброєння. Дуже велика кількість. Прям круто, що у Trumpeter є така, не знаю, наснага додавати дуже велику кількість озброєння, щоб моделіст міг сам вирішити, що він хоче встановлювати, що він хоче складати. Як бачите, кількість їх велика. ер двадцять сім в двох виконаннях є по чотири, ер сімдесят три тільки дві. І, в принципі, схема їх підвісу, куди що розміщується. В принципі, нічого особливого. Так, схема фарбування під борті, борти московитів. Я думаю, буду використовувати якісь з схем фарбування періоду дві тисячі четвертого року, який був на озброєнні в Збройних силах України. Також маємо декалі. Не знаю, з них, напевно, нічого не буде використовуватися. А ось ці декалі по технічним написам. Не виймаю з пакетики, вони майже ідентичні. Напевно, використаю всі, навіть ці чорні смужки на ракети, оскільки літак був не літаком військового стану, а, скоріш за все, вони були тренувальними. А як я дізнався нещодавно, що чорні смужки означають, що ракета була тренувальною. Власне, перелік озброєння та схеми його фарбування, а також нанесення технічних написів на підвіси. З тильної сторони нас нічого, на жаль, не чекає. Переходимо до огляду ливникових рамок. Перших дві деталі, вони в транспортному варіанті вже з'єднані між собою на суху. Це верхня частина та нижня частина фюзеляжу, топ і ловер фюзеляж. Дуже-дуже, перепрошую за Та що не в фокусі. Так. Е, дуже і дуже схожі на звичайний Су. Трошки відрізняються, я вже бачу, так як нещодавно фарбував звичайний борт Су. Трошки відрізняються елементи розшивки на двигунах, оскільки тут все-таки інший зовсім борт, і, напевно, більше не буду порівнювати ці борти, а також ці місця посадки під невеличкі крильцята. В цілому загальна конструкція схожа, сама кабіна, але можу сказати, що набагато краще пропрацьована розшивка. Не знаю, як так показати. Але збираючи Су двадцять сім і Су двадцять сім У Б, здавалося б, однакові літаки, особливо деталі нижньої частини літаків, рулі висоти, хвостове оперення дуже схоже, але чомусь на версію У Б розшивка набагато краща. Так, навіть на однакових деталях, таких як елементи мотогондол, рулі висоти, які мають бути, ну, взагалі, схоже, однакові, на У Б-версії розшивка більш чітка і більш глибока, хоча малюнок і повністю однаковий. Так, наступна ливникова рамка — це ливникова рамка С. Велика кількість деталей, що пов'язані з нижньою частиною літака. Маємо імітації двигуна, сопла, турбіни. В принципі, напевно, це уніфікована деталь з попереднім бортом, заслонки для повітрозабірника, елементи для повітрозабірника, елементи стійок шасі. Хоча ні, деталі, скоріш за все, не однакові, оскільки бачу вже, що стійка шасі переднього повністю відрізняється від того борта і маємо зовсім інші передні колеса. А так, в цілому, дуже схожі деталі. Ну і плюс ще маємо цей зупиночний гак. Деталь, яка, напевно, уніфікована, це самі корпуса повітрозабірників мотогондол. Навіть не буду розпаковувати. Так, присутня клепка, розшивка, ну, як звичайна деталь Су двадцять сім тридцять три від Trumpeter. Наступна ливникова рамка D, D, на ній елементи крил. Прикольно, що тут закрилки виконані в складеному варіанті, тобто у нас є можливість зробити пару крил або з рівними в рівень крила закрилками, або з випущеними. Хоча, напевно, це закрилками в даному літаку важко назвати. Наскільки я розумію, тут флаперон використовується, це і закрилки, і елерони в одному корпусі, проте мож-, можу помилятись, оскільки на корпусі там, здається, також є ще фрагмент цього рухомого елементу механізації крила. І прикольно, що так, вони виконані для двох варіантів, і є ці елементи для Виконання імітації крила в складеному варіанті, тобто всі його якісь рухомі елементи, всю механізацію крила можна буде продемонструвати, якщо вирішити зробити крила складеними. Ливникова рамка І. Маємо рулі висоти, як в звичайному, ну, скажімо так, стані, ці маленькі передні, так і так, ці гонщики, що плутають місто з треком, іноді схожі за звуком на шахед, тому можна не на жарт перелякатись. І так, е, далі рулі висоти в складеному варіанті, також з елементами механізації, е, створки під ніші основного шасі та кабіна. Що далі з цікавого, тут варто звернути увагу на кабіну, оскільки, як я казав, в звичайному Су двадцять сім вона просто з гладкими стінами. За формою, здається, ідентична, проте, бачите, ця вся імітація різних кнопочок, приладів, вона відрізняється і робить модель набагато цікавішою. Наприклад, в тих бортах я використовував три де-декалі. Що робив тут, я думаю, можна, напевно, буде обійтися і звичайним фарбуванням гарно підготовленої ливникової деталі. Так, ливникова рамка H. В принципі, також, напевно, поки розпаковувати сенсу і немає. Носовий обтікач та хвостове оперення літака. Ну, прям ідентичне з попередніми літаками, що я порівнював, тому в цілому нема сенсу дивитися якось окремо. Так, тут немає цих хвостиків рухомих елементів для того, щоб, напевно, ви могли зробити рулі висоти в такому наземному положенні. Я бачу, що деякі моделісти переробляють певні моделі, проте тут, бачу, виробник, здається, вже зробив без цих направляючих, тобто можна зробити одразу так, як потрібно. Далі в нас іде велика кількість ливникових рамок, таких як К та К. Дуже велика кількість ракет, вони дублюються, їх, здається, чотири штуки. Так, чотири ливникових рамки К. Велика кількість різноманітного озброєння, воно точно не стане все на даний борт. Тому можна буде використати в наступних моделях. І маємо ще одну ливникову рамку О. Також присутні ракети, а також підвіси під крила для цих ракет. Дуже гарне лиття, проглядається розшивка, тобто, думаю, можна зробити достатньо гарні впізнавані ракети на даний, на даний борт. І тепер е, детальки, що лежали в тій маленькій коробочці збоку. Це фототравлення, що дуже круто.
Елементи решіточки на повітрозабірник спереді збоку встановлюються. Повністю перфоровані, а також різні дрібні елементи на сам літак. Також маємо два крісла пілота. В принципі, у мене вже буде скоро ціла колекція цих крісел. Ще один ливничок з кріпленням під ракети і, напевно, деталь, яку я чекав до огляду найбільше. Це прозорі деталі. Якщо ви, не знаю, дивилися цей канал раніше, під час огляду Су двадцять сім та Су двадцять сім У Б було, було видно, що на прозорій деталі є дуже негарний шов. В принципі, він тут присутній також. Як можете бачити, по центру ем, основного ліхтаря кабіни маємо такий шов. До речі, він достатньо гострий. Ну, перепад, напевно, між половинками десь в пів міліметру з достатньо гострим краєм. Тому це все діло доведеться якось щищати та полірувати. І так як я часто посилався на Су двадцять сім звичайний, продемонструю, що знаходиться зараз в роботі. Бачите, в глянцевому лаку маю що таку заготовку під літак. Навіть, не знаю, дуже гарно вийшло, мені здається, просто аерографом без різних масок зробити таку імітацію цього нагару синьої фарби. Бачив, що роблять тут якісь смужки, проте на реальних прототипах їх не побачив. В принципі, моделька майже готова, тому скоро на каналі вийде відео з побудови. Якщо ця тема вам цікава, а я думаю, вам цікава, якщо додивилися огляд Су тридцять три до кінця, то не забувайте підписатись на канал та підтримати відео вподобайкою. А на цьому на сьогодні все. До нових зустрічей. Традиційно бережіть себе та своїх близьких. Любіть Україну та допомагайте Збройним силам. Ще побачимось!